Війна Росії проти України продовжується. У ніч на сімнадцяте лютого ворог випустив по нашій державі сто сорок сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Загалом було збито вісімдесят три російських дрони, п'ятдесят дев'ять локаційно втрачено, без негативних наслідків. Так, на Київщині від нічної атаки була травмована одна людина. Зокрема, на Обухівщині було пошкоджено три житлових будинки та два автомобілі. На Фастівщині виникла пожежа у складській будівлі, а на Вишгородщині сталося загоряння у приміщенні цеху. Окрім того, у Запоріжжі було пошкоджено вікна та покрівлі у п'ятнадцяти багатоповерхівках та шести приватних будинках. Тим часом у Харкові через удар Б П Л А по житловому сектору постраждало троє мирних мешканців. Пошкоджень зазнали п'ятнадцять приватних будинків та господарські споруди. Своєю чергою на Полтавщині уламки збитого безпілотника впали на покрівлі приватного будинку та господарської споруди.